Да, вітаю, слава Україні.
Героям слава.
Героям слава. Якою зараз, станом на цю годину, є ситуація в області і де фіксували зараз найбільше обстрілів за цю ніч?
Да, можу сказати, що ситуація на Сумщині через ворожі обстріли, спроби, ну і спроби намагання захопити територію залишається дійсно складною. Можу сказати, що за останню добу було здійснено понад дев'яносто обстрілів території Сумської області. Обстрілам підвергались тридцять п'ять населених пунктів, зазвичай найбільше це Сумський район, так само Шосткинський район. За добу ми маємо десять поранених цивільних осіб, серед них одна, на жаль, вагітна жінка, яка постраждала в Недригайлівській громаді, селищі, ну, С М Т Терни, її прооперували, однак стан не критичний і життя, життю дитини нічого не загрожує. Можу сказати, що за останню добу повітряна тривога в області тривала майже чотирнадцять годин, і в цілому за останні тижні, місяці ця цифра щодо протяжності тривалості повітряної тривоги залишається десь на такому рівні.
Скажіть, будь ласка, в зв'язку з тим, що російські військові окуповують нові населені пункти і намагаються просуватися на Сумщині, чи долітають еф пі ві-дрони зараз до міста Сум і до інших великих населених пунктів?
еф пі ві-дрони, на щастя, не долітають. Вони, еф пі ві-дрони, ми відмічаємо їхню роботу в безпосередній близькості до лінії бойового зіткнення. Тому до міста Сум не долітають. До міста Суми ми відмічаємо це удари, можливі ударними Б П Л А шахедами. Як ви знаєте, третього червня було застосовано удар по місту Суми з ер ес зе ве дальньої дії, внаслідок чого ми маємо п'ять загиблих цивільних осіб. Ми про це інформували додатково цього питання.
Враховуючи ситуацію безпекову, яка зараз складається на Сумщині, чи є населені пункти, до яких доступ наразі є обмежений або важкий, і як там зараз з евакуацією чи допомогою людям, які там проживають?
Як і раніше, ситуація не змінилась. Наразі евакуації в Сумській області підлягає двісті тринадцять населених пунктів. Це вісімнадцять прифронтових громад, відповідно чотири райони. За з початку червня було евакуйовано майже дев'ятсот цивільних осіб. Серед них майже сто двадцять – це діти. За останню добу було евакуйовано двадцять одну особу. До евакуаційних заходів, як і раніше, залучені працівники поліції, Де Ес Ен Ес, органи державної влади, активно допомагають громадські організації, волонтери. Робота на цьому напрямку, вона відбувається ритмічна, вона зрозуміла, проводиться роз'яснювальна робота. Тому можу сказати, що евакуаційні заходи тривають в плановому, в планово зрозумілому режимі, спільно з головами громад.
Скажіть, будь ласка, чи стає більше заявок на евакуацію від населення і чи готові ви до такого збільшення, якщо буде потреба, і забезпечити людей всіх для виїзду?
Заяв наразі ми не відмічаємо збільшення з прифронтових громад. Цифра, цифра в цілому вона середня десь за добу, як я казав, в пределах двадцяти-п'ятдесяти осіб проводиться евакуація. Щодо готовності, то, звісно, Сумська обласна військова адміністрація спільно з громадами за допомогою наших партнерів, дуже активно допомагають міжнародні партнери, центральні органи виконавчої влади, у нас розгорнуті транзитні центри, хаби з надання гуманітарної допомоги, є розуміння і в межах області, і в інших областей щодо можливого розміщення тимчасово переміщених осіб, тому область до того, безперечно, готова.
Як щодо тих людей, яким важко е, самостійно виїхати, маломобільних людей, чи е, достатньо засобів, аби їх в тому числі евакуйовувати?
В прифронтових громадах, які наближені до лінії бойового зіткнення, таких людей не лишилось, всі евакуаційні заходи вже відповідно були проведені. У нас є розрахунок спеціальних сил і засобів з урахуванням певної інклюзивності для того, щоб евакуацію такої категорії населення, соціально вразливих, провести. Більш того, ще раз хочу зазначити, що майже Майже щодня у нас відбуваються зустрічі з міжнародними партнерами, які активно сприяють і надають нам в цьому допомогу разом з органами центральної органу виконавчої влади. Тому ще раз говорю, до цих питань область готова.
Пане Олеже, якщо подивитися на мапу Deep State, то видно значну частину окупованої території біля Юнаківки, Хотіні, це на півночі. Але з південного боку теж є невелика ділянка, тобто російські військові намагаються і там просуватися. Крім того, там, де Миропілля, теж є частина сірої зони і намагання просуватися. Тобто ми бачимо, що вони будуть намагатися просуватися всюди, де є можливість на російсько-українському кордоні на Сумщині. Кажіть, будь ласка, чи є якийсь план дій, як зупинити і те, що ви можете робити як адміністрація, не як військові?
Я можу, по-перше, сказати, що офіційну інформацію щодо остаточного перебування якоїсь території в будь-якої території нашої країни, безперечно, можу коментувати Збройні сили, які розуміють ситуацію на місці досконало. Я можу сказати і засвідчити, що в нас є відповідна комунікація двадцять чотири на сім з військовим командуванням. У нас є розуміння дій органів державної влади в разі ускладнення ситуації. Відповідно, є плани евакуації і міста Суми, і решти населених пунктів. Вони відкориговані, вони сформовані з урахуванням наявності кількості населення, соціально вразливих категорій. І, безперечно, такі плани є в кожному місті нашої держави. По Сумщині хочу сказати так, плани евакуації є. Щодо лінії бойового зіткнення, військові, думаю, більш конкретно зможуть поінформувати. Наразі маємо розуміння про певну і сіру зону, і бойові дії. Но в той же час можу сказати, що я впевнений в Збройних силах України, в їхній стійкості і в тому, що ну, все буде добре і загрози таких не буде.
Дві важливі функції так військової адміністрації, які виконують, це координацію для якраз цивільного населення, те, що ви назвали, от евакуація, всі ці плани і так далі, а також координація із військовими, тобто надання їм допомоги, грошей і так далі. В цьому сенсі, чи є нормальна комунікація з військовими і чи звертаються до вас, чи є якийсь план дій?
Да, безперечно, то спілкування двадцять чотири на сім, про яке я говорю, це є завдання органів державної влади, військової адміністрації, максимальної допомоги нашим Збройним силам, складовим сил безпеки і оборони. Ми розуміємо їхні потреби, ми загалом на даний момент з бюджету області, громад виділили вже сто сім мільйонів гривень на перші потреби наших Збройних сил України. Ми розгорнули відповідні штаби, залучили бізнес, залучили громадські організації, небайдужих громадян і так само всіляко надаємо допомогу. Виходимо з того, максимально адресно надавати ті потреби, які потребують військові безпосередньо на лінії бойового зіткнення, для того, щоб це було максимально оперативно, максимально адресно. І допомога надається відповідно після такого, скажімо, погодження безпосереднім керівництвом угрупування, їхнього розуміння об'єму і формату такої допомоги.
І, пане Олеже, ми, говорячи з військовими в ефірі, неодноразово чуємо і погоджуємося з тим, що війна не стоїть на місці, змінюються технології, ускладнюються. У зв'язку з цим, чи є якісь зміни в організації безпеки, для прикладу, міста Сум? Можливо, якісь антидронові сітки чи інші варіанти захисту вже продумуються наперед?
Я можу сказати, що вже, скажімо так, антидронове прикриття дорог, воно вже триває, ми вже проводимо відповідну роботу і закуплено відповідні матеріали, є певні ділянки, які облаштовані, робота відповідно ця триває. Більш того, хочу сказати, що ми провели на минулому тижні дуже конструктивну нараду з керівництвом військових угрупувань на території нашої Сумщини. Ми визначили додаткові мобільні вогневі групи, розуміючи можливі ризики, і роботою в цьому напрямку ми постійно проводимо комунікації з військовими для того, щоб, скажімо так, максимально акумулювати досвід військових, їхні потреби, ресурс громад, ресурс обласної адміністрації і ті сили і засоби, які є і в нас в наявності для безпеки, в першу чергу, нашої громади, людей і нашої цивільної інфраструктури, об'єктів критичної інфраструктури. Дійсно, ситуація динамічна, я вважаю, за рахунок такого нашого спілкування і коннекту з військовими ми маємо і будемо матимемо певний позитивний результат заради безпеки.
Пане Олеже, дякую, що знайшли час, доєдналися.
Дякуємо вам.
Олег Григоров, начальник Сумської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку, розказав, яка зараз безпекова ситуація на Сумщині та що робить влада для того, щоб врятувати цивільне населення та допомогти військовим.